Продовжуємо наш ефір на телеканалі «Еспресо». Ростислав Томенчук і Дмитро Левусь, експерти, гості нашої сьогоднішньої програми. Тож продовжуємо нашу розмову. Я хотів би, до речі, спробувати все ж таки від українських подій перейти на рівень загрози, який у нас є, і він пов'язаний з Росією. І взагалі це цікаво, що наші вибори так відбуваються, немов би війни не відбувається. Це цікаво, навіть питання війни і миру, воно не є важливим питанням для, для передвиборчої кампанії, воно не в центрі уваги. Мені здається, навіть, що воно для багатьох виборців не є сьогодні питанням номер один. Що всі якось вирішили, що війна закінчилася. Що той процес, який ми спостерігаємо, це от такий от шизофренічний процес, з яким ми живемо.
Ну, процес дійсно шизофренічний, хоча, з іншого боку, от е, позиція одного із моїх товаришів, да, от, е, теж активістів, да, Майдану, е, він цікаву річ сказав.
Зжилися з цим кошмаром.
Е, от бач, ми, ми виросли на радянській ідеології, на радянських прикладах, і е, нам здавалося, що якщо йде війна, то все. Всюди йде війна, да? Тобто всі повинні там, е, хтось патрони підносить, хтось е, да, воює, всі воюють, всі голодують. Але насправді е, суспільство не повинно втрачати своєї соціальної структури для того, щоб е, і держава жила, і для того, щоб нація жила.
Ну, насправді, чесно кажучи, навіть у Другу світову війну так не було.
Ну, звичайно, да, да, да.
Це потім було створено такий міф.
Так от він, він каже, от ми виросли, а виявилося, що насправді все не так.
Да.
Отже, звичайно, що ми звиклися з цим кошмаром, да, цим. Але е, тут є, е, тут, скоріш за все, можна говорити, ну, з одного боку про те, що я казав, що дійсно не повинна війна бути всюди. Отже, ж, все ж таки держава повинна жити, да, і нація повинна жити. І, е, але з іншого боку, е, я, тут є момент і психологічного такого захисту. Отже, так, ну, відключилися, да, як нема, то і здається, ніби і нема. Да. А насправді в будь-яку, от, в будь-яку мить може відновитися бойові дії. Це однозначно. Вони, в принципі, і не припиняються. І е, насправді, е, давайте от подивимось. Е, Російська Федерація зараз в дуже складному становищі. І війна для неї є вихід. Адже...
Або, або крах.
Або крах, да, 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 да.
Невідомо, куди, як ці качелі для неї.
Да, і як воно, як воно піде? То, тим більше, що буде зимою на Донбасі? Зимою на Донбасі буде жах. Тим більше вже навіть росіяни не в Криму.
А в Криму? В Криму теж буде жах.
Ну і в Криму буде жах.
Да.
А Крим, якщо там з Донбасом якось можна розібратися, там сказати, що вони з ним, ну, ніякого відношення не мають. І е, тому зараз на Донбасі якось це, про це пишуть росіяни, Максим Калашніков, там широко відомий, да, російський троль, да, в вузьких колах троль, <laughs> ну, троль, не троль, дослідник, да, але дуже в нього цікаво.
У вузьких колах. Да. Ну, він реалістична людина, принаймні, да, безумовно.
Да, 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 колишній одесит. Він про це пише, да, про те, що от зараз, чому зараз населення окупованих територій Донбасу, да, не піднімає якихось бунтів, тому що на, в умовах війни, яка зараз іде, це не зовсім їм помітно. А взимку, якщо буде перемир'я і повністю зруйнована інфраструктура, і голод, тим більше, що Російська Федерація, незважаючи на всі там гуманітарні конвої, вона допомогти реально Донбасу не може. Ми вже подивилися, що вони зробили зі, з логістикою з Кримом. Вони не змогли Крим якось там утримувати.
Ну, до речі, я хотів би нагадати, що, да, що е, от Російська Федерація, вона контролює там три території реально: Абхазія, Південна Осетія, Придністров'я.
Отже, і тут вихід війна. Тут же
І в жодній з тих територій їй не вдалося привести до влади власного ставленика, коли там були загальнонародні вибори. Раптом виявилося, що навіть на цих територіях повністю контрольованих більш демократичний виборчий процес, ніж в самій Росії. В Абхазії вони навіть влаштовували цю псевдореволюцію для того, щоб промосковський кандидат через десять років, це ж було з моменту боротьби Ющенка і Януковича, там були вибори, все ж таки прийшов до влади.
Російській Федерації.
десять років їм було на це потрібно. Так що не можна сказати, що там населення готове так йти, як тільки люди стикаються з Москвою реально, а не на екрані телебачення, вони зовсім інакше до неї ставляться.
Ну, я вам можу теж сказати, що е, Придністров'я доволі добре знаю. Раніше кожні півроку там бував і, е, і досить залишається багато знайомих. Дійсно, от е, Смірнову, колишньому президенту, належить його фраза відома «А в Кремлі не одна башня». І е, з, пам'ятаю, був період, коли е, Придністровське телебачення тільки що от матом, да, не, не говорило про, про Москву. Там завжди були такі непрості відносини. Зараз на фоні цієї там руської весни, е, звичайно, і е, все ж таки тут, да, да, там вже зараз тут трохи все по-іншому.
Їй вдалося поставити в строй, так мовити, да.
Ну і крім того, там є свої нюанси з новим президентом, ну вже не новий, вже два роки все ж таки, да, з Шевчуком. Е, і його там взяли, ну, скажімо так, люди Рогозіна його взяли під контроль, можна говорити там певним чином про це. Але, да, ставлення завжди неоднозначне. І е, я пам'ятаю, в восьмому році, після вже грузинсько, грузинсько, ну, грузинсько-російської війни, е, Придністровському ем зе ес, у них була, вони дивилися на статтю російського генерала, який був призначений потім до Південної Осетії, Бранкевич, от, е, який розказував, вот тут федеральний центр дає деньги в Южну Осетію, а вони розворовуються. І придністровці, от е, заступник, нинішній заступник міністра закордонних справ Віталій Ігнатьєв, він казав тоді, особисто, от, ми, це бесіда була, він казав: да кто ты такой? Ты варяг, который сюда приехал. Що ти будеш говорити? От, отже, у них от була та, от, ну, така єдність, да, певна, і вони Москву сприймали як донора, але не сприймали його як федеральний центр.
На Донбасі так може, до речі, статися в цих контрольованих Росією районах?
Я думаю, що там ситуація не, не, не зовсім така однозначна. Якщо навіть по Придністров'я згадувати, просто там вони можуть собі дозволяти це говорити. Ми працюємо вже більше трьох років з Придністров'ям і в форматі О Б С Є, і беремо участь у по переговорній групі п'ять плюс два, яка зараз заморожена, ОБСЄшна, і громадським середовищем теж працюємо. Там дійсно все під контролем. Да, вони можуть говорити, що ми з Росією там, от там Росія, як це в мультику дитячому, там на коврике при вході дедушка, а я тут на, на дивані. Насправді там повний контроль, якщо потрібно. Просто їм зараз це не потрібно, їм зараз це не пріоритетно. Так само, як і Осетія, так само і, і, і Абхазія, Нагорний Карабах в певній мірі. Тобто таких точок
Ні, я про контроль не сумніваюся.
Не про
Я
багато.
контроль, да.
кажу виключно про ставлення населення.
Про ставлення. Ставлення, от ставлення населення, однозначно можу сказати, змінилося от уже протягом цього року, от після подій на Майдані.
З населенням, з населенням, якщо...
Насправді ставлення, ну, скажімо так, для, для України все було не так, не, не так однозначно в Придністров'ї. Просто ми от, ну, після Ющенка, ми зроб... Україна не зробила того, що могла от зробити для того, щоб, ну, в гуманітарному середовищі, да, теж багато працювали і ну, от дивіться, да, кожен рік ми навчали близько ста студентів тільки за програмою. Російська Федерація потім підключилася і почала там десь набирати. Ну, тут інша річ, що сім...
Ну, якщо говорити про українців
Да, да, нам насправді, да.
тут нам...
Придністров'я, да, там зовсім інше. Та, і, і при тому їм не так просто насправді.
Насправді я хотів, щоб ви з Тирасполя в Донецьк якось потрапили зараз.
Є небезпека, є
Тому що це було питання аналогії, а
Да, да, ну,
небезпека, тільки кілька
не питання
за, за аналогією.
слів з приводу Придністров'я, вона заключається в тому, що Придністров'я знаходиться в такій закритій, в закритому форматі
Придністровського конфлікту. Да. Да.
Да, да, да,
близько двадцяти років. Це говорить про те, що покоління, яке там виросло, воно не ідентифікує себе ні з Молдовою, ні з Україною, і воно виросло на російській пропаганді.
да, ну, виросло.
Тобто і його зараз змінити, якось розбавити, показати, що там пріоритети європейської інтеграції, права людини, якісь цінності, там дуже складно насправді. От час робить своє, і час дає дуже невтішні результати. І Молдова не так вже добре з ними співпрацює, вони зрозуміли, що немає швидкого прогресу, і в них самих проблеми, власне, от це в нас зараз тільки відключили російські телеканали, а в Молдові далі продовжується оцей от російський телевізор працювати.
Да, Молдова.
І якщо в нас, що хоч можна було робити баланс, оскільки в нас є потужні українські телеканали, які робили якісний продукт, в Молдові немає потужного молдовського телебачення. І тому якість тих каналів молдовських, які є, вона в рази нижча від російських, які показують Молдові.
Але є румунське телебачення. Воно розмовляє цією мовою, яку більшість населення розуміє.
Румунське, румунське, румунське телебачення не робить цієї картинки.
Ну, румунське телебачення, да, ну,
Якщо ми, якщо ви приїжджаєш, ми, я, я, я буквально в квітні був майже в всіх центрах районних Молдови, ми проводили там кілька зустрічей з експертами, і там дуже сильно відчув, особливо ці північні регіони, тут де Бельці, де я вже не говорю про автономію гагаузів, Камрад, там, там дуже специфічна ситуація.
ну, Гагаузія, да.
Сама Молдова знаходиться в дуже складній ситуації.
Слухайте, ну це означає просто річ, що якщо ми втратимо там на десять-п'ятнадцять років Крим, ми зараз там маємо молодь, от фактично, які там двадцять-двадцять п'ять років, яка україномовна, яка усвідомлює, що вони громадяни України, здебільшого вони можуть при... приладнатися, умовно кажучи, до російської реальності, тому що вони російськомовні люди, але вони знають українську мову, вони виросли на інших підручниках, вони не так отруєні російською пропагандою. Те ж саме стосується, звичайно, і молоді, яка знаходиться в Донецькій і Луганській областях. А от якщо пройде десь п'ятнадцять років, це буде зовсім інше населення.
Це буде величезна, да, величезна проблема.
Да.
До речі, да, можна погодитися, що от Сергій Маркедонов, росіянин, він теж, ми якось з ним говорили, і він казав про те, що здивувався якось, перебуваючи в Україні і спілкуючись з молоддю з Донецька, ну, звичайно, з, з науковцями, да, що він здивувався, що ні, там ніякої Новоросії, ніяких, ну, у свідомості нічого не було.
Що вона українська. Да, да.
Отже, да, зараз...
Ну, звичайно, тому що для того, щоб будувати Новоросію, потрібно експлуатувати люмпенізовану частину населення. Ми ж це бачимо.
Да, да, да.
Має бути Моторола, має бути якийсь там, я не знаю,
Ні, ну тут, тут вони зараз говорять те, що революція істориків. То, отже, історичний факультет Донецького національного університету, там він якраз е, ідеологи оцієї Новоросії, да, це, е, ну, і вербуються, ну, да, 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 вони вербуються звідти.
представлений. Команда Пургіна, умовно кажучи, да.
Вертаючись до Донбасу, дійсно перед президентом стоїть, ну, непросте рішення, хоча незрозуміло, як це можна розвернутися там ситуація.
Да.
Якщо заморозити, ми його втратимо, але чи не втратили ми його вже, і чи аналізувати те, як же треба було працювати з Донбасом раніше, щоб він був трошки, можливо, більш інакший, більш прогресивніший. Ну, але це якби,
Там не, не мало не бути Януковича з Ахметовим.
ну, власне,
Брагіна з е, всіми цими всіми кримінальними схемами.
Добре, тоді ми говоримо про що? Про те, що е, питання може бути вирішено тільки, ну, військово-дипломатичним путем.
Ні.
Да.
Є два шляхи вирішення такого питання. Мені здається, перший шлях – це е, коли ситуація заморожується. Тоді, коли вона відмороджується, через двадцять-тридцять років ми маємо усвідомити, що населення, яке там живе, скоріш за все, там не залишиться. От в чому проблема.
ну,
Більшість населення буде намагатися переїхати в справжню Росію, тому що це буде для них просто прихід якоїсь інопланетної цивілізації.
жителі Придністров'я мають п'ять паспортів. Вони мають придністровський, український, молдовський, румунський, російський.
Але скільки їх там, але скільки їх там живе? Скільки їх там живе?
Ну, їхня кількість не зменшилася в рази. Там,
Ну, чому не зменшилось?
Зменшилося.
ну,
Ну, давайте так, реально зараз
Зменшилося в рази. Зменшилося в рази.
те, що вони звідти, те, що вони звідти виїхали і повернулися, це не є критично для, для, власне, для цього регіону.
близько чотирьохсот тисяч, з шістсот п'ятдесяти.
І говорити про те, що через десять років там ці люди виїдуть, воно не вплине, воно не
Ну,
Вони
вирішить питання
ні.
можуть виїжджати весь час.
регіону.
Тому що, дивіться, Донецький вугільний басейн, якщо він буде в такому стані, як зараз, за кордоном України в Росії, він швидше за все закриється.
Зараз, да.
Він нікому не потрібний буде. Великі підприємства, вони вже знищені.
Вони знищені.
Люди, люди змушені будуть кудись їхати. Хтось то зможе в Росію, якщо будуть видавати російські паспорти, як гарячі пірожки.
Чи потрібні вони там?
Хтось, да, хтось... Чому ні? Є Далекий Схід, є Сибір.
Ну, звичайно, я думаю, що це, ця перспектива їх не дуже радує.
Але люди можуть цього не усвідомлювати. Вони можуть просто їхати в Росію,
Ну, це
Да,
опинятися там, де опиняються.
зараз відбувається, ця
заїхати вже, да, і вже, і вже
Да.
інформація відбувається зараз, власне, з Кримом, та?
залишився там. Да, у Придністров'ї все ж таки інша ситуація, там не було зруйновано
Там теж йдуть мови про це.
Да, звичайно.
виробництво. І, да, і все ж таки регіон набагато менше, і більш він природній, да, і е, тут...
Тому стоїть, тому стоїть питання ключове, що ж буде далі? Чи захоче Росія, добивається, чи це мета насправді Росії, заморозити Донбас, зруйнований, хто ж його буде, власне, відбудовувати і що робити з цими людьми?
Ні. Ні. Ні, звичайно, ні, да. Ну ми ж не можемо відбудувати Донбас, якщо він буде через колючий дрот. Не можеш відбудовувати, ну,
Не можемо, однозначно. Я думаю, що навіть складно його буде відбудувати, якщо, якщо не буде колючого дроту.
не буде колючого дроту, да.
Тут потрібно чітко усвідомлювати і про те, що ці люди, які там живуть, потрібно розуміти, що вони будуть переселятися на Західну Україну, в Київ, і їх, і цей процес відбувається, уже відбувається.
Ну, це одна, це специфічна частина населення, яка готова жити на Західній Україні, навіть в Києві. В Києві більше людей, так, але тут місця для всіх не вистачить. Як, до речі,
Ну, як, як показує практика, от машини з донецькими номерами себе дуже комфортно почувають на дорогах, і з правилами дорожнього руху вони не знайомі, на жаль.
не перший день, не перший рік.
Не, не, пер, не перші, ну,
Це не, це не ті люди, які біженці, я вибачаюсь.
я, ну, я, я,
Ні, це ті біженці, які...
Це ті люди, це ті біженці, які прибігли на Банкову дві тисячі десятого року і так і не можуть
Да-да-да.
можливо.
вибігти. Да.
Забра... Все кинули, забрали валізи з, з грішми, да, і поїхали.
Да.
Оце, да, це такі біженці. От, хоча,
Тому стоїть питання, чи, чи будемо думати ми, що ми вирішили питання з Донбасом, якщо ми домовимося про щось з Росією, що, власне, або там мирний результат, а, або ми там шукаємо якісь гуманітарні місії. Чи розуміємо ми, що, власне, мета досягнута, і цей переговорний процес, який почався в Мінську, позиція Європейського Союзу, позиція Сполучених
то знову виходимо на те, що військовий, да? Тільки військовий шлях.
Ну, то ви
Штатів.
Знов.
просто представник партії війни.
Ні, ну я не представник партії, я, ні, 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 да, я, я, от, я, я як, от, як реаліст, да, давайте от подивимось, знову ж таки.
То, про кого його шукає Порошенко, ні? Ні? Угу.
Е, переговорний шлях. Ну, от до, чим скінчилося, завжди говорив і вважаю, що переговори завжди повинні йти. Переговорний процес, він хоча б заради процесу повинен йти. Чому? Через, тому що з нього може початися дійсно там якесь замирення.
А, ви, ви Шимон Перес, я зрозумів.
Ні, ну, ну за, за, да, є, воно, да, є, є щось у нас подібне, да, зі, зі стариком
Ну, фактично, да, це, це опозиція, да, це да. Да, <laughs> да.
Під час переговорного процесу хтось
Шимоном, <laughs> да, але,
Про це, тому що це
може щось пообіцяти.
але у нас,
ізраїльська політика. Ведемо переговірний процес, він нічим не закінчується ніколи, але ми з ними розмовляємо, розмовляємо, розмовляємо до наступної військової операції. Потім по операції, потім знову розмовляємо і так до кінця життя.
ну, скоріш за все, так і буде.
Да?
Ви бачите, все рівно ж Донецький аеропорт штурмують. Маріуполь під загрозою, однозначно під загрозою. Те, про що ми говорили. Російська Федерація, її влаштовує більше війна. І е, чомусь оця мантра «а, нам би до зими продержаться, і тоді Зимою, зимою не воюють. Да, Російська Федерація завжди воює взимку.
<clears throat> Це коли на неї нападають, а не коли вона, напевно, наступає.
Ну, я думаю, що
Ну, а на Фінляндію.
Да.
А Фінляндія?
ця зима може показати і інші думки.
Ну, це була проблема, виявилася серйозна проблема.
Фінляндія тридцять дев'ятий, тридцять дев'ятий рік.
Це ж не була виграна війна.
Тут зараз і, тим, війна, війна Росії і тим більше цим її колаборантам, да, російським цим Д Н Р, Л Н Р так званим, їм навпаки, їх влаштовує гаря, гарячий конфлікт.
Да, реально. Слухайте, будь-яка війна має мати якісь цілі. От умовно кажучи, кажуть, що Маріуполь в складному стані. Якщо воювати на цьому, ну, можна, звичайно, уявити собі, що буде битва за Маріуполь. Перше, вона жахлива. Величезна кількість жертв, не хочеться навіть про це думати, з обох боків. Потім це вже починається ця улюблена розмова про коридор до Криму. Коридор до Криму – це не Маріуполь, це буде ще воювати і воювати.
Да, Херсон ще.
Ні, це не може бути Бердянськ, Мелітополь, але це великі міста. І там зовсім не чекають російську армію. І потім виникає ще питання. Ну, ви цю територію окупували. До речі, є прекрасна, прекрасна аналогія. Це Нагірний Карабах і Лачинський коридор, який Вірменія змушена була поставити під контроль.
Шість, шість районів.
І різниця в чому? Там немає населення. Вірменія годує фактично тільки Нагірний Карабах. А в цих шести районах ніхто не живе. Це порожня зона. А Росія, вона ж не зможе братів українців вигнати з Маріуполя, Мелітополя, Бердянська, з усіх сел. Ну і, по-перше, це зовсім не та кількість населення, яка в Лачинському коридорі. Треба буде їх всіх годувати. Це більше населення, я перепрошую, ніж в Криму. Тобто робиться коридор, який за кількістю населення перебільшує кількість тих, кого потрібно годувати сушею. Ну це ж безглуздя, якщо подивитися на це, мовити, геостратегічно і логістично.
Геостратегічно. Але якщо це буде супроводжуватися подальшими там повстаннями в Харкові або в Одесі, хоча тут нібито зараз, ну, проросійськими повстаннями, да, і про діяльністю проросійських там диверсійних структур, які спрямована на це, тоді це не безглуздя. Тоді от відбуватиметься розкол України на східну та західну. І це не, ну, це, чи є це в планах Путіна?
Думаю, що ні. Я вважаю, що Путін бажає мати всю Україну на якусь східну чи західну. Йому потрібна держава-сателіт, а не якісь ошмєтки, які він має годувати.
Я думаю, для нього важливі дві точки.
Да.
Це перша точка – це Київ, а друга точка – це Одеса. Я думаю, це будуть ті, власне, ті корпункти, які, ну, якщо вже говорити там загально так про геополітику, про руський мір, тобто, ну, Харків автоматично, оскільки він знаходиться глибше до Росії, мається на увазі.
А Харків?
Тобто ці такі знакові речі, які пов'язують з історією, з культурою, з нашими начебто корнями, з релігією, тобто це ці, ці речі.
Мені здається, що останні місяці Київ перестав бути таким містом. Це вже просто столиця якихось фашистів, укрів, мерзотників, символ
Да, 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 да.
Ну, це по факту, це, це по факту, але, як показує російське телебачення, вони готові з цим боротися і зачищати от
Майдану.
Да. Тим
територію
Київ від
більше,
руську, руську
киян?
тим більше, тим більше Лавра нікуди не дінеться.
від, від фашистів, начебто, так?
Лавра їм зараз потрібна.
Ну,
Ну, тоді треба і Почаївську лавру звільнити. Знаєте, це до... так можна захопитися, що можна Афон окупувати. Щоб, врешті-решт, їхати на нього як на російську територію, а то якось...
ну да, може, може вони і хотіли б, то, але ж е, з'їсть, то він з'їсть, хто ж йому дасть, да, там.
Да, і про... Я... Але і проливи в, проливи в, в Стамбулі теж хотіли завжди Російська імперія окупувати. Чому говоримо, ми не маємо, все ж таки, якщо ми говоримо як політичні експерти, ми не маємо обговорювати шизофренію. Тому що тоді ми мали, це якби уявіть собі, що ми в дев'ятнадцятому столітті з вами сидимо, в принципі, уявляємо собі військову міць Російської імперії, вона велика. І ми говоримо про те, як будуть окуповані проливи в Османській імперії. Ну це ж неможливо було зробити реально. Ну так і тут.
Ні, ну а як? Уявіть собі події минулого року перед підписанням саміту, підписанням угоди асоціації, хтось міг подумати, що будуть Небесна Сотня, хтось міг подумати, що буде анексований Крим, Луганськ, Донбас. Якби ми зараз підняли рік назад цю тему, ми теж говорили би про можливі шизофренію, про тому, що це взагалі нереальні речі.
Мені здавалося, що багато хто говорив, і я також говорив про те, що в разі непідписання угоди буде гостра дестабілізація. Ми не уявляли собі її форм, це правда.
Настільки
Да, да, да.
Да.
гостра, з такою кількістю жертв.
Єди, ну, єдине, що, да, що не уявляли, що Крим буде анексований, тут говорили, тоді говорили і про розкол Криму, і про Придністров'я, да, можливо, да.
Да. Да, про те, що вона може бути...
А тут е, просто...
Чи думав Європейський Союз, коли намагався підписати договір з, з Януковичем про те, що через кілька місяців вони будуть мати завалену систему колективної безпеки світової?
Звичайно. Звичайно. Я думаю, що взагалі Європейський Союз, коли підписував угоду з Януковичем, вважав, що придумав ідеальний варіант для себе і для Росії. Що він нас не приймає до Євросоюзу, і не тільки нас, а всі колишні радянські республіки, що ми всі зберігаємо ці зв'язки економічні і інші політичні з Росією, які були, і разом із цим маємо особливу форму економічного співробітництва з Євросоюзом.
І вони вертаються, займаються виборчою кампанією своєю в Європарламент, але не склалось.
Такий, да, да, сі, така, така фактично, умовно, навіть не сіра зона, а така буферна зона між Європою і Росією, між двома інтеграційними блоками. Ну, виявилося, що росіяни не розуміють напівтонів.
Ну і виявилося, що Європейський Союз був недалекоглядний в цьому. І виявився він втягнутим в процес, з якого вийти їм вже не так було просто насправді.
А як вони можуть, могли бути далекоглядними? Тому що якщо бути далекоглядними, треба бути, як правило, ми тут говорили, шизофреніками. Треба вважати, що якась одна країна хоче знищити всі інші. Якщо б навіть комусь хтось в Європейському Союзі це сказав, би, якщо б ви там зустрілися з канцлером Меркель і сказали, ви знаєте, краще з ними не підписувати, тому що тоді Росія почне справжню війну. Вона б не повірила. Це не...
Так, добре, тоді,
Да, да,
Але є...
як от ви як, як жили довго в Російській Федерації, не, так в Кремлі зараз шизофренія чи ні?
да. Так, звичайно. Вона там...
Тобто, тобто насправді, да, от ті прогнози, про які ми от навіть саме шизофренічні, ну, хоча ми експерти, да, ну,
Да. І це помітила навіть федеральний канцлер, коли розмовляла з Володимиром Володимировичем. Вона сказала, що що-то как-то нічого-то...
да, тим більше, да, вона ж сказала. Тут, е, в принципі, значить, ці прогнози е, про е, захоплення цього коридору, вони можуть бути все ж таки е, І, і тут виникає питання, чи як експерти ми повинні обговорити шизофренію, якщо вона реальна, чи не повинні?
Ми повинні обговорювати шизофренічні наміри, але потрібно все ж таки робити акцент на тому, чи дійсно ці наміри є здійсненними з військово-технічної і з матеріальної точки зору.
Але є інша сторона, тобто коли створювалося НАТО, воно створювалось, очевидно, для захисту території і захисту інтересів, власне, цих держав, які стали членами НАТО, і виконання пункту п'ятого. І ніхто не думав, що прийде час, коли дійсно потрібно буде захищати членів НАТО. І коли вони стали перед цим фактом, виявилася ситуація дуже сумна насправді, оскільки вони зрозуміли, що фізично, фінансово і ресурсно вони не готові захищати один одного, попри те, що вони є членами НАТО. При тому, що організація створювалась, власне, для цього.
Ну, ми просто зараз свідки перебудови всієї, я би сказав, архітектури міжнародної безпеки. Це теж правда. Вона просто вся змінюється на наших очах. Це не те, що ми маємо щось зараз усталене в світі.
І на нашій території.
Да, звичайно, не тільки теж.
Ну, не тільки на нашій території, на території НАТО також. Да? От ситуація в Естонії з Естоном Кохвером.
Так, це от промовистий приклад.
Захоп, да. Це ж і я зараз от спілкуюся з естонцями, з експертами, з дипломатами, і вони, вони реально перелякалися, так само, як і литвійці. І,
Звичайно.
хоча і естонці зрозуміли, що вони зрозуміли? Вони зрозуміли, що кожен сам коваль свого щастя. Вони, чим, як вони відреагували? Вони відреагували також в кращих традиціях там, холодної війни або там, тридцятих років. Вони захопили на річці Нарва двох військових пенсіонерів, точніше ФСБшних пенсіонерів, які заплили на їх територію. Тобто, можливо, да, тепер зараз буде, чи будуть міняти, чи як воно вийде, може і Путін скаже, а на що нам ті пенсіонери?
Тепер будуть міняти. Да.
І воно да.
Ну, то й будемо чекати наступного улову.
Да, і тут, отже, і виявилося, що НАТО, воно ментально не готове до, до цієї війни.
От, але це от ви навели цей приклад Кохвера, але я вважаю, що, скажімо, там історія з цим естонським розвідником — це якраз приклад шизофренії як такої, тому що Кохвер там якусь, якусь оборудку, з оборудку побачив, в якій брала участь місцеве Еф Ес Бе Псковське.
Да, да, да.
І вони цим скористалися самим, самим е- кліматом у Європі, і його захопили, щоб це прикрити свою контрабанду. Я завжди думаю, що це, пам'ятаєте, був Андіжан в Узбекистані, коли було розстріляно величе, і е, президент Карімов потрапив в, в досить складну ситуацію, коли з ним Захід не, не співпрацював е, роками.
Да.
А потім виявилося, коли ми це аналізували, що, в принципі, Карімов не був зацікавлений в тому, щоб андіжанський бунт був таким чином подавлений. Але там була боротьба двох кланів, двох кланів біля президентського трону. І один з них, який хотів якось реально виграти, клан тодішнього керівника області, розповів Карімову, що це просто бунт проти нього, що намагаються повалити владу, хоча це була реальна місцева суперечка.
І Ташкент дав таку, такий, таке розпорядження самогубче, яке дозволило Москві там закріпитися, чого Карімов не хотів. Ось в Росії така ж сама ситуація, що зараз будь-який полковник Еф Ес Бе може підвести Путіна під монастир, враховуючи ту атмосферу шизофренії, яку сам Путін створив в країні. Це ж хвост виляє собака, як то говорять. Спочатку ти створюєш атмосферу таку, а потім кожен використовує в своїх інтересах.
Але ж не закінчиться фатально це для Путіна досі.
І що не вечір, так би мовити, зараз,
Може, ну, може, ну, ні, ну, може, може, може немає критичної маси у цих ідіотських ситуацій.
зараз, зараз насправді ще не кінець Путіна, але точно кінець нашої програми. І може так статися, що колись буде це співпаде. Я думаю, в такий випуск з кінцем цього режиму.
І підуть break news.
Тоді, да, буде break news тут на екрані. Я подякую Дмитру Левусю і Ростиславу Томенчуку за участь в нашій сьогоднішній програмі, яку провів для вас Віталій Портников.
Дякую вам.
І до нових зустрічей, шановні глядачі.
До побачення.
Побачення.